А що, козаки? Погуляємо? Погуляємо! Гайда!
У червні тисяча шістсот п'ятдесят другого року козацьке військо під проводом великого гетьмана України Богдана Зиновія Хмельницького та за підтримки війська кримського хана Іслам-Гірея розбили польське військо. Армія Речі Посполитої в паніці залишила Гетьманщину. Це була велика перемога, результатом якої стало здобуття повноцінної незалежності України, не обтяженою жодною формальною угодою з польським королем.